Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку попрощалися з двома воїнами. У Рівному школярі зламали щелепу однокласнику. Українські військові збили російський літак Су-25. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Туричани Турійської громади Андрій Савчук, 1987 року народження. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Турійської селищної ради. Герой трагічно загинув 8 січня 2025 року внаслідок ворожого обстрілу. Останній бій захисник прийняв у Волноваському районі Донецької області. Місяць військовослужбовець вважався безвісти зниклим. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. У Луцьку провели в останню дорогу двох відважних героїв – Богдана Барася та Олександра Лакея. Сумно і скорботно було в Луцьку у цей день. У кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися з двома відважними героями – Богданом Барасем та Олександром Лакеєм, які до останнього подиху боролися за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинули. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні, знайомі та просто небайдужі містяни, котрі прийшли провести в останню дорогу хоробрих воїнів. Богдану Барасю було лише 27 років. Герой боровся із безжальним ворогом та, на превеликий жаль, помер 6 лютого у відділенні реанімації Львівської лікарні Святого Луки. Внаслідок поранення, яке отримав 15 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Знайомі захисника кажуть, Богдан був добрим, щирим, дуже любив спорт та був патріотом своєї країни.
Любив спорт, і ми займалися спортом, тобто приходили, ми грали в футбол, він був в команді нашій з ветеранській, приходив. Це була душевною людиною, він був такий товариський, веселий, завжди такий усміхнений був, життєрадісний і патріотом був, головне, нашої країни, тому що, незважаючи на свій юний вік, він не став ухилятися від призову, він добровільно пішов захищати нашу державу і в своєму молодому віці він поклав своє життя за нашу з вами Мирне наше небо, за те, щоб ми могли жити, працювати, займатися спортом.
Олександр Лакей 1983 року народження виконував свій військовий обов'язок до останнього. Захищаючи свою рідну землю від ворога, мужній воїн трагічно загинув 4 лютого в районі населеного пункту Котлине Донецької області. Чимало людей прийшли до собору, аби провести героїв в останню дорогу. Волиняни на колінах проводжали захисників. Поховали воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Уночі 8 лютого трапилася пожежа у селі Гряди Нововолинської громади. Як повідомили в ДСНС Волині, о 12:19 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що горить житловий будинок. На місце події відразу прибули рятувальники та за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. О 1:20 пожежу ліквідували, потерпілих немає. Ймовірна причина події – коротке замикання електромережі. 8 лютого спалахнула пожежа й у Луцьку. Як повідомляли у місцевих пабліках, на проспекті Соборності попередньо загоряння сталося у пункті прийому склотари і макулатури. Там здійнявся високий стовп диму. Не обійшлося на Волині і без ДТП. Так у Луцьку водій авто скоїв аварію та втік з місця події. Як повідомили в патрульній поліції Волині, водій автомобіля марки «Нісан», рухаючись у дворі житлового будинку, в'їхав у три припарковані авто, після чого залишив місце події. Патрульні оперативно встановили порушника та склали на нього два адмінпротоколи. Також на проспекті Відродження трапилася аварія. Як повідомили в департаменті муніципальної варти Луцької міської ради, водій автомобіля «Субару» не дотримався безпечної дистанції та штовхнув «Нісан», який зупинився поблизу переходу, аби дати дорогу пішоходам. Автівки зазнали незначних механічних пошкоджень. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 8 лютого росіяни атакували Суми. В результаті влучання безпілотника значних руйнувань зазнав приватний житловий будинок. Також сталося горіння на великій площі. Співробітники ДСНС локалізували пожежу, частково провели розбір завалів та ліквідували всі приховані осередки горіння. Інформація про постраждалих не надходила. Вранці війська РФ атакували і центральний район Херсона. Під ударами опинилися оселі та складські приміщення. Про це повідомила Херсонська ОВА.
Через влучання ворожого снаряда у приватному будинку зайнялася пожежа. Рятувальники встигли витягти з вогню матір та дитину. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, йдеться у повідомленні. Постраждалих доправили до лікарні. У 33-річної жінки діагностували мінно-вибухову та черепно-мозкову травми, контузію. Медики надали їй необхідну допомогу. У Київській області внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників пошкоджений приватний будинок та сталося загоряння трав'яного настилу. Про це повідомили в Київській ОВА. За даними облдержадміністрації, постраждалих серед населення немає. Влучання в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не зафіксовані. Мінімум 6 ударів завдали російські війська по прифронтовому Гуляйполю на Запоріжжі. Про це повідомив у телеграмі начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Попередньо двоє людей, чоловік та жінка, дістали поранення. У Запоріжжі підлітки вбили собаку та намагалися зробити фото з його тілом. Правоохоронці встановили учасників інциденту та відкрили кримінальну справу. Про це повідомили в поліції Запорізької області. Про випадок жорстокого поводження з твариною поліціянти дізналися із соціальних мереж. У телеграм-каналі поширили відеозапис, як троє підлітків несуть загиблого собаку по сходах покинутої будівлі та знімають це на камеру мобільного телефону. За даними поліції, після цього вони підпалили тіло тварини. Також вони намагалися сфотографуватися з ним. Правоохоронці встановили правопорушників. Ними виявилися жителі Запоріжжя віком від 14 до 16 років. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Чотирьом підліткам, які вчинили напад на хлопця в Оболонському районі Києва, повідомили про підозру в хуліганстві та одному з них у крадіжці. Про це повідомили в поліції Києва. За даними слідства, жертвою нападу став 19-річний хлопець. Останній познайомився з 15-річною дівчиною в інтернеті та запропонував зустрітися, не підозрюючи про її справжній вік. Коли юнак прибув на місце зустрічі, на нього раптово накинулася група підлітків у балаклавах. Побили його та завдали ударів по голові металевим ціпком. Крім того, один із них заволодів мобільним телефоном потерпілого. Українські військові з 28-ї окремої механізованої бригади 8 лютого збили російський бойовий літак Су-25. Про це повідомили у 28-й окремій механізованій бригаді. Відомо, що літак вдалося збити на Торецькому напрямку. Ще одним російським штурмовиком стало менше на Торецькому напрямку завдяки нашим воїнам ППО, повідомили у бригаді. Військовослужбовці оприлюднили відео збиття літака та розповіли, що приземлити штурмовик вдалося переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла».
Атакували літак зведений зенітно-ракетний підрозділ 28-ї окремої механізованої бригади та 57-ї окремої бригади ТРО. Після збиття літака російський гелікоптер Мі-8 намагався евакуювати пілота, але по ньому також вдарили і, ймовірно, пошкодили. Гелікоптер, кульгаючи, повернувся назад і потребує чималого ремонту. Пілот ворожого Су-25 лишився кинутий, повідомили у 28-й бригаді. В одному із навчальних закладів Рівного під час уроку фізкультури між трьома однокласниками стався конфлікт, який переріс у штовханину. Під час сутички 14-річний юнак наніс своєму однолітку один удар ногою в область голови, повідомляють правоохоронці Рівненської області. Неповнолітнього госпіталізували. Відомо, що 52-річна жінка, матір юнака, звернулася до поліції з заявою. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Тепер до загальносвітових новин. У Словаччині десятки тисяч людей вкотре взяли участь в акціях протесту проти проросійського курсу прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Як повідомляють місцеві ЗМІ, акції відбуваються в понад 50 містах. На заходах під гаслом «Словаччина – це Європа» учасники висловлюють свою незгоду з політикою нинішнього уряду і стурбованість тим, що нинішнє керівництво країни готує вихід Словаччини з Європейського Союзу і НАТО. Президент США Дональд Трамп анулював допуск до секретних даних своєму попереднику Джо Байдену. Він, покликаючись на звіт, заявив, що в екс-президента проблеми з пам'яттю і йому не можна довіряти конфіденційну інформацію. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на пост Трампа в його соцмережах. Джо Байдену немає необхідності продовжувати отримувати доступ до секретної інформації, тому ми негайно відкликаємо допуски Джо Байдена до секретної інформації та припиняємо його щоденні розвідувальні брифінги, написав Трамп. За словами чинного президента, Байден створив прецедент у 2021 році, коли доручив розвідувальній спільноті припинити доступ самому Трампу до інформації про національну безпеку. Трамп, покликаючись на звіт спеціального прокурора Роберта Хура, заявив, що Байден страждає на погану пам'ять і навіть у найкращі роки йому не можна довіряти конфіденційну інформацію. Ну і на завершення про новини з боліт. 8 лютого на Росії була дуже гаряча ніч. Як повідомляють у ворожих пабліках, на території РФ, ймовірно, були атаковані дві нафтоперекачувальні станції. Йдеться про станції в Волгоградській та Ростовській областях. Росіяни зазначають, що на Ростовській станції є пошкодження, а на Волгоградській нібито немає. А також, як зазначали жителі Ростовської області, було чутно 6 вибухів.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.